Тема у нас сьогодні така: умовні оператори, коротка та повна форма, і вона є логічним продовженням попередньої теми, там, де ми логічні операції розглядали, там, де true, false і добуток із якихось логічних там додавання і множення, воно визначає, як буде виконуватись той чи інший алгоритм. І сьогодні ми на практиці це розглянемо. В принципі, ось ця назва, може, вона когось введе в оману, умовні оператори. Що значить умовні? Це оператори умови, які позначають, що за якоюсь умовою виконується той чи інший алгоритм дій. Коротка і повна форма – це вже знайоме нам повне та неповне розгалуження. Ось у нас конспект теми, дивіться, розгалуження. Для розв'язання задач не завжди підходить лінійна форма, і нам потрібно поставити якусь умову, в залежності від виконання якої буде виконуватись той чи інший алгоритм. Ось у нас така форма if, if else. Коротка форма if, якщо, повна форма, якщо інакше. Можемо подивитись на прикладі Scratch, поки ще без вживання мови Python. Оце у нас коротка форма. Якщо то. І якщо ми глянемо приклад, ось він у нас, вік дорівнює 20, якщо вік більше 18, тобто це у нас true, правда, то вивести фразу «ви дорослий». Ми можемо легко тут реалізувати. Дивіться, у нас є змінна. Можемо її перейменувати, щоб було так, як в прикладі. Ну, давайте я українською буду писати. Вік, надати вік, значення у нас тут 20. Далі відбувається перевірка умови. Якщо вік більше 18, тобто тут у нас є оператор логічний, який проводить перевірку. Якщо вік більше 18, то вивести, тобто сказати таку фразу: ви дорослий. Ви дорослий.
І якщо ми запустимо, ось наша кулька каже, що ми дорослі. Якщо ми значення поміняємо, якщо не буде виконуватися, то у нас нічого не буде відбуватися. Наприклад, якщо ми 18 навіть додамо. Тобто нічого не відбувається. Для того, щоб щось відбувалось, ми можемо використати повну форму розгалуження. Тобто if else, якщо інакше. Ось вона так виглядає. І якщо, то інакше. І сюди ми можемо перетягнути, говорити, ви дорослий, надати вік якогось значення. І давайте подивимося, що нам пропонується в прикладі. Вік 17, якщо 18 сказати ви дорослий, інакше сказати ви не дорослий, або ви маленький, можна сказати. Давайте і 17, а тут ми скажемо ви маленький. Так, дитина можна. Ви дитина. Так. Якщо поміняємо на 20, ви дорослий. Тобто ось так у нас відбувається повне розгалуження. Є у нас також ще вкладене розгалуження. Це коли у нас можна додати до повної форми іще якусь умову. Ми беремо повне розгалуження і додаємо в нього неповне коротку форму. Інакше, якщо. Так? І ось у нас в прикладі. Казати, якщо менше 18, казати ви дитина, інакше казати вам 18. Якщо ось ми побудуємо цю схему, щоб було зрозуміло. Говорити, ви дорослий, інакше, якщо менше 18, то у нас оператор нам знову потрібен. Якщо менше 18 вік наш, Говорити вам менше 18, інакше говорити вам 18. Ось така конструкція. Якщо 20, ви дорослий. Якщо 15, вам менше 18. Ну і останнє значення вам 18. Все працює. Як нам це реалізувати у додатку для Python? І зауважте, що ось Scratch ми використовуємо для того, щоб зрозуміти, ну і придуманий він був для того, щоб зрозуміти мову інші мови програмування, тобто що там відбувається. Давайте все те ж саме спробуємо виконати в додатку для програмування. Тут ми одразу, перше у нас коротка форма або неповна форма розгалуження age. Так, будемо англійською, тому що воно розуміє англійською. Age дорівнює 20. Далі йде умова. Якщо age менше 18, написати ви дитина. Давайте виконаємо. Так, перевіримо далі. H. А, у нас тут більше було. Ну, нічого. Нехай буде менше. H.
Ще хтось у нас стукається. Age. Спокійно, так буде. Більше. Так, щось якусь помилку нам пише. If. If. Ну, давайте скопіюємо, так спробуємо. Print. Бачу, не бачу помилку. Ви дитина. Відступ, мабуть, у нас неправильний. Ви дитина. Угу. Так, ось цей відступ, бачите, у мене був маленький, треба його було збільшити. Так, додамо сюди другу умову, тобто інакше. Інакше. І з відступами треба слідкувати. Else. Ось воно. Здається, двокрапка тут у нас. Ось так. Else. Так. Так, у нас вік тут, бо ви дорослий, якщо більше 18, а інакше ви дитина. Ви дорослий. А якщо ми тут поміняємо тепер, так само, як в Scratch, 15, буде ви дитина. Так, і додамо тепер вкладений ось такий цикл elif, тобто інакше. Якщо, то інакше. Та elif, це у нас скорочена форма.
Та що ж таке? Забуваю переключатися зараз. Не так легко воно бути програмістом. Elif, elif age менше 18, менше 18, казати вам менше 18. Переключимося. І останнє, інакше казати вам 18 у нас було в тому самому прикладі. Вам 18. Так, давайте перевіримо, щоб у нас було. Так, зараз у нас вік 15, значить, воно повинно казати, що нам менше 18. Да, менше. Якщо ми вік змінимо на 20, значить, будемо ми дорослі. І інакше у нас тільки один варіант, якщо дорівнює 18, то вам 18. Все працює так само, як в Scratch. Можна, наприклад, age спитати і присвоїти йому вигляд, що це число, int, input, скільки вам років. Давайте запустимо. І ми відповідаємо там 5 нам років, наприклад. Вам менше 18. Тобто теж робота. 25. Ви дорослі. Все добре. В Scratch ми могли б так само запитати датчиком, запитати, скільки вам років. Скільки вам років? Так, вам з великою. І надати значення віку, значення відповідь.
Давайте запустимо. Я відповідаю 15, наприклад. Вам менше 18. Так, я запустив. 20. Ви дорослі. Тобто ось так це працює. Також у нас є приклад, коли нам потрібно обрати одне з трьох чисел A, B, C. Ось вони вводяться. Ми бачимо, що це числа з десятковими комами, тобто може бути не ціле число, там, а 5,8, наприклад, або 20,3. Їх потрібно порівняти і знайти добуток двох найбільших із них. Це теж виконується через умови, наприклад, в першому випадку, якщо A менше B та A менше C, значить, нам потрібно B та C перемножити, тому що A буде найменше. Інакше, якщо B менше C, значить, нам потрібно перемножити A та C. І інакше, якщо B більше C, то нам потрібно перемножити A та B, тому що вони будуть найбільше. І ось вам потрібно виконати самостійно, можна, хто не зможе в середовищі для програмування, ви можете написати, просто ось є приклад написання задачу для перевірки агрегатного стану води, маючи її температуру в градусах Цельсія. Ну, наприклад, наша змінна дорівнює T. Якщо T менше 2, треба, щоб вивело нам результат. Вода у твердому стані. Якщо T більше нуля, ага, тут да, ми будемо порівнювати з нулем. Менше нуля, значить, буде лід. Більше нуля, значить, буде в рідкому стані. І якщо T менше нуля, тобто мінус 2 в цьому випадку, вода у твердому стані. Якщо T більше нуля, значить, вода буде у рідкому стані. В Scratch можу, у нас 3 хвилини, давайте я можу швиденько. Замість вік ми можемо переназвати, і хай воно буде Т, температура, і порівняти її буде, да, яка температура, можемо спитати. Яка температура? Якщо Т більше нуля, казати, вода в рідкому стані. Якщо Т менше нуля, Казати вода в твердому стані. Так, ну, останнє нам не потрібно, може переробляти зараз нема часу. Давайте перевіримо, яка температура там, мінус 2, да, як в першому випадку, вода в твердому стані. 56. Вода в рідкому стані. Вам потрібно написати це мовою Python. От, приблизно так, <clears throat> як тут.